Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую суп рибний на основі хребта червоної риби. Необхідно його нарізати для початку. Рибу добре промиваємо, перевіряємо наявність лусочок, знімаємо все зайве, складаємо всі шматочки до каструлі і заливаю окропом, щоб швидше починало готуватися. Накриваю кришкою і залишаю на певний час. Риба – це не м'ясо, тому дуже довго уварювати її не потрібно. Вона вже готова. Дістаю рибу із бульйону. Сам бульйон можна процідити, щоб не залишилось ніяких кісточок. А далі готую склянку добре промитого пшона і відправляю його знову ж таки в той самий бульйон. І тепер уварюю пшоно до готовності. На цьому етапі додаю сіль. А в рибі всю м'якоть потрібно звільнити від кісточок. Ось рибка готова, дуже добре звільняється вона від кісточок, буквально десять хвилин вашого часу. Далі, орієнтуючись на смаки своєї сім'ї і на їх вподобання, буду робити засмажку. Звичайно, краще її робити не, під, не засмажуючи, просто додавати сирі овочі до бульйону. Але у мене так не сприймається. Цибулина вже нарізана і далі на дрібній терці натираю морквину. Звичайно, цибулю відправляю на сковорідку і потім за нею через певний час відправляю і моркву. Додаю приблизно двадцять мілілітрів олії. Так, пшоно добре розварилося, саме час відправляти картоплю. Декілька великих картоплин уже нарізаних. І підсмажені овочі також відправляю до каструлі. Картопля вже в мене майже готова. Значить, завершуємо, додаю гілочки свіжозамороженого кропу. У мене десь там п'ять-шість штучок. Їх, звичайно, їсти не обов'язково, але вони дають дуже гарний аромат. Лавровий лист в кількості дві штучки. Сіль, перець за смаком. І, звичайно, м'ясо риби. Основна родзинка цього супу – це лимон, який ви маєте вичавити перед вживанням, або дрібненько нарізати його і додати до тарілочки. Дуже смачна страва. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!